Курочка Ряба і просте яєчко. Жили були дідусь і бабуся, а з ними курочка Ряба. Дуже вони її любили. Але була та курочка незвичайна. Несла вона не прості яєчка, а золоті. Усі дивувались і раділи багатству. Та сама Ряба часто сумувала. Що мені з того золота, думала вона, я ж мрію про маленьке пухнасте курчатко, яке б називало мене мамою. Якось увечері Ряба сховалась у куточку, поплакала і задрімала. Приснилося їй, ніби під крильцем у неї лежить не блискуче холодне золото, а тепле яєчко з живою іскоркою всередині. Тим часом дідусь із бабусею побачили, що курочка плаче, пожаліли вони її і вирішили потайки замінити золоте яєчко на просте біле. Вранці Ряба прокинулась, зазирнула під крильце і скрикнула від радості. Яйце було не золоте, а тепле й справжнє. Вмостилась вона на нього і висиджувала з великою ніжністю і терпінням. Невдовзі в скарлупі почулося довгоочікуване тук-тук. Вилупилося маленьке жовте курчатко, чхнуло і пригорнулося до мами. Ко-ко-ко, сказала вона, здрастуй, любий синочку. Для курочки Ряби він був найдорожчим скарбом у світі.